Моторошні історії, містичні герої та страшенно цікавий хеллоуінський квест. У центрі «ЯМаріуполь» у Кривому Розі маленьких гостей зустрічали з особливою теплотою та турботою. Свято Хеллоуіну, організоване для діток-переселенців, стало справжньою подією, де кожна деталь була сповнена таємниці та магії. Доєдналась до заходу і восьмирічна Ліза. Дівчинка ретельно готувалась до цього свята та разом з мамою підготувала чарівний образ феї.
Я в образі феї, і е, крила, і ну, весь цей костюм робила мені мама. Ну, а так, е, мені він дуже подобається. І е, мій, мій костюм е, називається Флоресьєнт. Я прийшла сюди, щоб приймати е, участь у квесті. І я дуже сподіваюся, що буде весело.
Учасники святкового квесту мали змогу перевтілитись у героїв улюблених казок та мультфільмів. Маленькі вампіри, відьми, привиди та феї заполонили центр і занурились в атмосферу захоплюючих пригод. На них чекали містичні ігри, веселі конкурси та навіть смачні сюрпризи. Особливим частуванням стала чорна піца, яка точно здивувала всіх присутніх.
Це такий незвичайний е, е, такий захід, але е, ми хочемо зробити так, щоб наші маріупольські дітки якось відволіклись і занурились в різноманітне чаклування, в різноманітні заходи, пов'язані з цим святом. Буде відбуватися квест, дітки будуть проходити по різним локаціям, виконувати завдання різних казкових героїв, отримувати подарунки, цікавий настрій. А наприкінці у нас буде дуже смачна така казкова святкова чорна піца.
Організатори підготували різноманітні тематичні подарунки, а кожен елемент свята був продуманий так, щоб подарувати дітям незабутні емоції. Для маленьких відвідувачів це свято стало не лише розвагою, а й можливістю відволіктися, знайти нових друзів і відчути атмосферу єдності та підтримки. Батьки й організатори відзначають, що такі заходи дають дітям надію та нагадують про важливість радості в житті, навіть у такі непрості часи. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.